Чотири, п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Це відпускаємо ніздрі, затискаємо знов і набираємо свої повні легені і робимо другий вдох.
Майстер-клас з надання першої медичної допомоги відбувається просто у холі бібліотеки. Головне, говорять медичні працівники, вчасно і правильно зробити всі необхідні маніпуляції до приїзду швидкої, адже від цього залежить подальше здоров'я та життя людини.
Це домедична допомога, те, що може зробити, зробити кожна людина, не медик.
Студентка Валентина одна з перших виявляє бажання практично навчитися надавати першу допомогу. Втім, це вдається не відразу. Медпрацівники говорять, що така невдача супроводжує більшість початківців, а вся причина в нестачі сили та сміливості.
Пробувала вже багато разів, не виходить ще.
Це потребує правильності надання і сили фізичної.
Мені здається, що всі потрібно, щоб всі люди знали, як це робити, щоб допомагати людям.
Під час революційних подій на Майдані волонтери Червоного Хреста були своєрідним буфером між протестуючими. Медпрацівники перев'язували рани і майданівцям, і беркутівцям, і працівникам внутрішніх військ. Адже принцип роботи Червоного Хреста – усі люди, незалежно від своїх поглядів, мають кров одного кольору.
Надзвичайно важливо сьогодні мати такий арсенал людей, які за покликом душі, за покликом серця віддаються справі милосердя і добра.
Гуманність, милосердя, безкорисливість у допомозі – всі ці якості не просто проявляються волонтерами, але й зафіксовані на фотознімках, які представили житомирянам у фотовиставці «Волонтери Червоного Хреста». Виставку ініціював фотожурналіст-оператор Валеріан Антонович, який фотографією займається більше як тридцять п'ять років, і сам він родом із Житомирщини. Фотохудожнику вдалося зібрати понад шістдесят фотосвітлин, як професійних, так і аматорських, які і сформували фотовиставку, присвячену роботі волонтерів.
Це люди, які дійсно Червоний Хрест, вони під кулями на самому передовому рубежі. До речі, оце відео у нас теж зараз іде. Вони витягали людей з-під куль, під всього іншого. І навіть вони не мали ніякої, ніякого захисту, і дуже багато людей постраждало.
Привітати обласну організацію Червоного Хреста з наступаючим святом прийшов і відомий сімейний дует «Червоне та чорне». Для соліста дуету Ярослава Теплого волонтерство не просто означення дій інших. Артисти самі теж активно займаються волонтерською діяльністю. Зі своїми концертами вже неодноразово виступали у госпіталі для поранених військовослужбовців.
Коли бачиш в госпіталях молодих хлопців з ампутованими Кінцівками, розумієте, дуже важко на, на, на серці, тому що я сам пройшов свій час і афганську війну, і пройшов як ліквідатор Чорнобильської аварії. Я знаю, що таке біль, і знаю, що їм дуже важко це в своєму молодому віці.
Відкриття фотовиставки зібрало чимало людей. Усі, хто прийшов, знову повернулися та разом пережили усі події Революції Гідності. Фотовиставка стала мандрівною та відвідала вже чимало міст України. У Житомирі ж вона діятиме до п'ятнадцятого травня.